Привіт, мої дорогенькі! Золоті листочки з дерева летять, крильцями своїми шумно шурудять. Яка це пора року? Осінь. А які явища характерні для осені? Дітки, який настрій у вас викликає ця ілюстрація? А що можна зробити, дивлячись на неї? Так, можна в парку збирати осінні букети і дарувати їх своїм близьким. А ще можна декого зустріти. А кого відгадайте із загадки. Довгий хвіст, короткі вуха. А яка вона стрибуха, по деревах стрип та стрип. Ви догнать її могли б. Ось затрималася трішки, понесла в зубах горішки і заховала у дуплі. Там запаси немалі, працьовита, наче бджілка, і дбайлива дуже білка. Дітки, послухайте, будь ласка, оповідання «Осіння гра», яку написав Микола Сингаївський. А оповідання про те, як білка готується до зими. Чи знайдеться на нашій милій Україні ліс, в якому б не зустрілася вам білка? Певно, нема такого лісу, нема такого саду, в якому б не водилося оце миле звірятко. Де лісова гілка, там і білка. Восени в білки особливо багато клопотів. Треба на зиму грибів насушити, запастись горіхами, жолудями, шишками, дупло вимостити, утеплити, випорядити, замаскувати. Пізніше, коли на землю впадуть заморозки, їй треба міняти шубку. Білка скидає перед зимівлею руду шерсть, одягаючи сіру, теплішу, м'як-, м'якшу, пухкішу шубку. Ще завіють сніги, загудуть завірюха, білка сховається в дупло.
Вкриється пухнастим хвостом і чекатиме відлиги. А доки не чути заморозків, білка розважається. Чи знаєте ви осінні більчині ігри? Граються білки у хованки. Граються самі з собою, з променем зайчика. Грається білка з білкою. Сковзне промінь по дереву, білка за ним. Промінь на гілку, білка за променем. Зверху донизу, знизу до гори. Хто кого ловить, не втямиш. І не стомиться білка-стрибунка, і не прощається з осінню. Сонце на гілку, білка за ним, білка на другу, сонце за нею. Лист за листом, осінь кружляє понад землею. Білка безжурна у хованки грає, білка на зиму горіхи збирає, грається променем, грається листом, не розлучається з нашим дитинством. Діти, про кого я прочитала оповідання? Скажіть, в цьому оповіданні є проза і вірш. Що в них спільного було? Ну, мабуть, те, що і в цьому, і в цьому випадку розповідалося про білку. Дітки, а коли у білки більше турбот? Чому? Що білочка заготовляє собі на зиму? Як вона готує дупло? Як змінюється її зовнішній вигляд? Чому вона змінює шубку? Дітки, в які ігри полюбляє гратися білка? З ким вона грається? В цьому оповіданні а, згадувалося слово «відлига». Як ви його розумієте? Так, це коли наступає тепло після холодів. А коли буває це явище? Навесні. В оповіданні згадуються деякі слова. Я пропоную вам спробувати знайти для них інші, схожі за значенням. Ось, наприклад, клопоти. Як би ви замінили це слово? Турботи. Втямили.
Це означає зрозуміли, додумались. Завирюха, заметіль, метелиця. Розважаються, веселяться, гріються. Дітки, а продовжіть, будь ласка, речення, яке я вам почну. На зиму білка заготовляє. Молодці! Отже, у білочки ще дуже багато клопоту підготуватися до зими. Дітки, а білочка – це яка тваринка? Свійська чи дика? Так, дика, бо вона мешкає в лісі, в парку. Якщо ви будете гуляти в парку, можливо, ви її зустрінете. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!